Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви, ви не помилились. Сьогодні у мене не порівняння. Сьогодні у мене на огляді Adidas ADIZERO ARUKU. Просто ви в кадрі бачите дві пари однакових кросівок, які відрізняються одна від одної розміром та колорвеєм. Тому ось так, як є. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу перейдемо до солоденького. Відповім одразу на запитання, чому їх тут дві цих пари. Ну, я для себе одразу кажу, це невеличкий спойлер, я знайшов, знайшов в цих кросівках один фундаментальний мінус, з яким я поки не можу, як кажуть, знайти своє, своє місце в ньому. І, і цей мінус – це розмірна сітка. А, тому перед вами кросівки десять ю кей та, пробачаюсь, не, не так, десять ю кей ось тут і дев'ять і п'ять ю кей ось тут. Е, тобто Black у нас дев'ять і п'ять двісті вісімдесят міліметрів устілка, червоні е, двісті вісімдесят п'ять міліметрів устілка, десять ю кей. Е, Що є, то є, одразу кажу. Якщо кому цікаво, чому, які ось цим нюанси, дивимось далі. Ну, перейдемо до дизайну, як ми з вами полюбляємо. Візьму ці яскравіші, щоб все було видно, як потрібно. Ну, просто нереальний силует, одразу кажу. А, стосовно історії, це у нас Reimagine Adidas ADIZERO пі ар, тобто кросівки, ранінг кросівки двохтисячних років. Adidas просто їх, як кажуть, прокачало новою естетикою, новим дизайном. У нас ось новий компаунд використовується, тут зазначається, називається він Swirl Foam. А, така піна, ем, вона е, з вигляду нагадує ось таку, ну, як кажуть, штукатурку, такий мармур десь ось в такому плані. На дотик е, щось на кшталт піби, але е, з додаванням чогось. Ось мені здається, що я поки ще, це тільки моє припущення, я поки ще не знайшов жодних ресурсів, де зазначається, ну, на, що саме використовує компанія Adidas у цій піні. Але, тим не менш, піна відчувається дуже-дуже м'якою, але з енерговідштовхуванням є, є. Nitrogen Infused я десь бачив, зазначається, що використовується всередині. Тобто у нас додавання певного азоту йде, тобто кросівок можна вважати supercritical цю піну.
У нас аж сорок дев'ять міліметрів, як ви бачите. Тут зазначається сорок дев'ять міліметрів в найвищій точці. І у нас просто нереальний рокер. Дивіться. Воу! Просто неможливо. Давайте я вам для порівняння просто. Ось у мене раз поруч якраз, дивіться, ось у нас странги Prime X два нуль Странг в колаборації з Йоші Ямамото. Ось вам. Ось, дивіться, бачите? Це професійний е, кросівок для бігу на довгі дистанції, і ось вам рокер. Він у нас працює тільки ось в цій частині. А ось Аруку роблять це постійно. Ви бачите, яке нереальне, який нереальний функціонал. Взагалі ці кросівки відчуваються найкраще якраз коли рухаєшся. Е, до речі, я в досвіді першого, першого, перших своїх враженнях у відео зазначав, що Аруку – це рухатись. Ні. Я вже трішки, як кажуть, мене виправили. Аруку означає ем, ходити. Дослівний перевод – ходити. Е, і, в принципі, ось це, з цією функцією кросівок впорується просто неможливо, нереально, як це класно в них ходити. Стояти трішки є нюанси, оскільки у вас центр ваги, він десь ось тут. І є певне відчуття, коли ти в них стоїш довго, ось, що вони починають трішки гойдатись. Ось є ось таке відчуття, що кросівок або вперед, або назад тебе підштовхує. Ось таке, є таке ось таке цікаве відчуття. Піна взагалі дуже-дуже така, ну ви бачите, вона проминається. І е, якщо трішки навантаження робити, вона є відштовхування, є, воно є. Я не знаю, як в них бігати, я ще не було у мене можливості ось це перевірити, але ходити мені дуже зручно, взагалі дуже зручно, з цим взагалі жодних проблем. Тут е, по дванадцятибальній системі спокійно можна одинадцять ставити, один не додаю тільки з урахуванням ось цього нюансу, про який я кажу, стосовно фіксації верху і стосовно того, яка розмірна сітка. Більше у мене тут нюансів не виникло взагалі. У нас ось такий яскравий аутсол. Ось так. Просто також у мене не було, я вважаю, що з ними проблем у вас не повинно виникнути з їх зносостійкістю.
Все буде добре, у нас багато аутсолу, стандартна гума, але її дуже багато, ви бачите наскільки. Е, є навіть малюнок, тобто зчеплення, з зчепленням також проблем нема. Верх, як я вже вказував, у нас трішки такий reimagined, двохти-, reimagined кросівок двохтисячних, е, звідси, в принципі, і весь функціонал. Тобто у нас дуже дихаюча сітка така, дворівнева, я б даже казав, але вона трішки жорсткувата. Є відчуття ось таке, що трішки жорсткувата, вона текстильна, але ось є, є ось таке трішки абразивне відчуття, і ось ці елементи жорсткості, тут, до речі, каркас сам кросівка, тобто те, те, що буде тримати форму, воно з, з зовнішньої частини нанесено як, як екзоскелет. Взагалі, кросівок трішки також нагадує чимось Ультрабуст в плані того, як верх зроблений. Але все це, як кажуть, трішки нага-, тільки нагадування. Бачите, який у нас з задньої частини малюнок. Зі стабільністю нема проблем, нереально широка платформа, нога не повинна, у вас не повинна виникнути проблем, але якщо ви людина з великою вагою, враховуйте те, що кросівок не стабілізує, тому якщо у вас, припустимо, нога трішки завалюється, він пови-, по-, з часом буде приймати форму того, як ви ходите, тобто він не буде виправляти вам вашу ходу, враховуйте це. Стосовно шнурків, ну, нормальні шнурки з урахуванням прайсу. До речі, офіційний прайс на старті продажів сто сорок доларів, дуже-дуже поміркований. А в Україні зараз такі кросівки спокійно можна знайти за плюс-мінус там чотири тисячі. На офіційному сайті вони шість з копійками були. Давайте навіть я, може, перевірю одразу. Ні, ну зараз не буду це на цей час витрачати. шість з копійками тисяч гривень на офіційному сайті вони коштували в Україні, але можна знайти дешевше вже. Є ресейли, є вже на стоках ці кросівки, оригінальні одразу. Це оригінал. Як обрати, чому це оригінал? Пишіть, якщо наберемо певну кількість лайків, я зроблю відео, як я обираю, розповім вам свою, е, свій досвід. Це все оригінал, все перевірено, перевірено особисто, тому жодним чином нікому я не намагаюся тут щось продати, чого немає. Е, Коли кросівок я придбав, також трішки сумнівався, вирішив. Е, Придбав я, до речі, ці кросівки я придбав на Розетці. Це перші е, фірмові Adidas, е, які я ось із нової лінійки, які я купую не на офіційному сайті, оскільки на у ресейла, е, у Продавця було дешевше, на розетці було дешевше. Придбав, перевірив все, Original, все добре, всі е, кю ар-коди, все б'ється. Це ви бачите десять ю кей. Ось, е, з, тому це я також зазначаю, оскільки писали мені люди стосовно того, як я обираю, е, чому ви вирішили і так далі, тому подібне. Перевірено особисто, це мої кросівки, своїми, за свої кошти взяв, тому я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Повертаючись до верху, у нас, ну, шнурки я вам вже вказав, дуже м'який язичок у нас. У нас тут є ось таке пом'якшення зверху. Стосовно м'якості взагалі тут нема жодних питань. Є у нас елементи пом'якшення задньої частини, але вони дуже такі, як кажуть, номінальні. Вони є. Але тут також криється певний нюанс. Ось ці шви, ось ці елементи жорсткості з зовнішньої частини можуть спричиняти певний дискомфорт. І навіть мені довелося перші рази, поки я знайшов ось це місце, ось це положення, яке мені потрібно, використовувати рейслок, оскільки трішки п'ята гуляє, а особливо в десять. В десятках є нюанс. Стопу фіксувати важче, але я також знайшов варіант. Устілка у нас не жодним чином, ну, я не можу її дістати, вона е, інтегрована в систему. Язичок у нас також жодним чином не закріплений. Adidas, ну, будь ласка, робіть вже закріплення, вбудовуйте, е, зробіть що, що завгодно. При, тут зробіть певний елемент, щоб він закріплювався, зробіть, як інші роблять, інтегруйте. Це додає, особливо таким кросівкам, це додає додаткового елементу комфорту. Мені здається, кожна людина заціне це. Так, стосовно дизайну, давайте я вам ще раз їх так покажу. Ось тут, ось так у нас з передньої частини, з задньої частини, з боків. Давайте також вам продемонструю версію. Це у нас Total Black версія. Е, ну, я її так називаю. Офіційний Colorway Core Black Carbon або Iron Metallic. Ну, не знаю, наскільки він там Iron Metallic. Ось ці елементи, вони чорні. Не жодним чином ніякого тут додаткового блакитного немає. Це просто так камера передає. Є нюанси. Що не можу зробити, так це ж впоратись з колорвеями. Іноді буває, камера передає не те, що є. Це повністю чорна версія. Повністю. Тут, до речі, у нас swirl цей форм виглядає навіть, на мою думку, навіть трішки вигідніше, оскільки він таки віддає таким графітом таким, ну, подобається також. Ось так вони виглядають знизу. І, як завжди, жодним чином кросівок не підводився до, для відео, не підготовлювався. Як є, так і показую з усіма моментами, які в них є. Давайте ми одразу їх з вами зважимо.
Я вам все показую. Так, беремо, це в нас дев'ять і п'ять, як я вже вказав. дев'ять і п'ять, триста вісімдесят дев'ять грамів, чотириста грамів. Ну так, вага є трішки, але мені триста вісімдесят дев'ять, так. А, але, до речі, стосовно ваги, на нозі не відчувається так, щоб ось відчуття чотириста грамів практично немає. Це також додатково, вони дуже збалансовані добре в цьому плані. Беремо, це в нас десять і п'ять. Ой, пробачаюсь, десять. дев'ять і п'ять тут, десять тут, триста дев'яносто вісім. Правий. триста дев'яносто вісім правий, десять ю кей. І ще раз дев'ять і п'ять, триста дев'яносто, вісімдесят грамів різ... О, вісімдесят, пробачаюсь, вісім грамів різниці. триста дев'яносто, ще раз, триста дев'яносто, давайте я так, щоб ви бачили, триста дев'яносто вісім, вісім грамів різниця, правий, правий, давайте лівий, лівий, триста дев'яносто чотири, чотири грами похибки. Ну, для цих кросівок більш-менш, але хотілося б, щоб було краще. Давайте також і тут лівий раз, вже вони тут всі разом. триста сімдесят вісім. триста сімдесят вісім. Ще раз. триста сімдесят вісім, триста вісімдесят дев'ять. Щось дуже велика похибка у нас. триста вісімдесят дев'ять. Ого. Тут взагалі аж дванадцять грамів. О, щось, можливо. Ні, дійсно, дванадцять грамів. Ну, що є, то є. Дійсно так. Давайте навіть ще раз. Ще раз, може, я щось не так роблю. Давайте ще раз лівий. триста дев'яносто, правий, пробачаюсь, триста дев'яносто вісім і триста дев'яносто три. п'ять грамів. Ну, в чорних чомусь похибка велика, набагато більше. Ну, я ще раз кажу, жодним чином нічого від вас не приховую, все прозоро. Ну що ж, з основними характеристиками я все розповів. Тепер досвід. В чому проблема основна? Як ви вже, я вже вказував, це в нас десять ю кей, це дев'ять і п'ять ю кей. двісті вісімдесят міліметрів устілка тут, двісті вісімдесят п'ять тут. Коли я купив собі, ось одразу купив червоні. Коли я купив собі оці кросівки, міряв я, звичайно, свою праву ногу, все як зазвичай, оскільки у мене проблеми з кісткою, проблеми з, певні проблеми з верхом, тобто у мене високий підйом. І правий кросівок, в принципі, нормально, з, до, аж, в принципі, аж палець практично у мене був е, цей е, зазор. Ось.
І е, коли я почав їх носити, е, ну, в принципі, десь вже після першої години було відчуття, що лівий взагалі гуляє. Е, то у мене, е, якщо вдіти кросівок, е, палець аж десь ось тут, ось тут я ось тут десь, е, мій великий палець на лівій нозі був. І було відчуття, що дійсно кросівок, ну, на, як на мою думку, завеликий. Ось було ось це відчуття. У мене, я, в принципі, був до цього, до цього більш-менш готовий, оскільки я багато оглядів дивився, і практично в усіх оглядах мені здавалося, що кросівок е, трішки більше мірять. Я вирішив, окей, е, ціна була, по, ски, по скидці були, по знижці, пробачаюсь, і ці, і ці. Я вирішив, мені подобається, вирішив взяти ще одні, оскільки я ці кросівки використав на роботі, побігав в них на зйомочках, і мені сподобався, сподобалось відчуття, цей комфорт, ось цей swirl foam. Вони дійсно, ось коли багато рухаєшся, дійсно кросівок працює ось так. Думаю, окей, беремо ці, беремо ще одні, просто вже такий більш класичний colorway, щоб можна було вдягати і під певні, не тільки під джинси, а під якісь штани, якийсь lifestyle зробити, можливо, щось повсякденне, casual. Вирішив взяти Total Black, щоб було під все. І ось тут почалась, почався певний нюанс. Ось в цих кросівках у мене відчуття, що вони трішки маленькі. Ось мені е, певний дискомфорт е, ді, зараз від них, ось знову ж на лівій нозі, ось тут, тут навіть є е, певний момент, е, що вони мені трішки підтирали ось тут чомусь, ось з самого верху. Е, чому я і вказую, що нюанс, бачите, ось тут є ось цей екзоскелет, і ось тут є е, певний елемент, е, прострочка йде. І цей кросівок, кросівок ось тут, в цій верхній частині, трішки ось так стає, коли носиш. І є дискомфорт ось в цьому елементі. Раз. Друге. Почало, є певне відчуття, ось саме також в лівому, так, в лівому, є певне відчуття ось тут, зверху, що трішки toe box замаленький. Але це відчуття, воно починає одразу, з певним часом воно починає трішки проходити. Чому я і вказую, що поки що на даному етапі я не можу вказати, наскільки е, правдиво ось це розповсюджене тлумачення, що е, ці кросівки йдуть розмір в розмір. Це практично всі, в усіх оглядах цих кросівках зазначають беріть розмір в розмір. На мою думку, на мою все ж таки думку, якщо у вас зі стопами якісь певні нюанси, або вона широка, або ще, все ж таки беріть трішки більше. Тому що з цими кросівками стосовно а, зовнішніх елементів нема взагалі жодних проблем. Тут все добре.
Тут нема одразу відносив цілий день. Єдиний нюанс, якщо ви полюбляєте, щоб кросівок дуже добре тримався, вам, вам буде потрібен ось цей lace lock або щось якось зашнурувати їх таким чином, щоб воно трималося. Оскільки є певний елемент, певне відчуття того, що кросівок трішки завеликий. Також враховуйте те, що кросівок ось тут всередині, дуже широка в нас платформа, але всередині ось таке є заглиблення. І якщо вам не дуже комфортно, не подобається, коли підошва трішки під стопу заходить, також беріть трішки більше. Тобто, якщо у вас, припустимо, двісті вісімдесят міліметрів, беріть на, все ж таки на піврозміру більше, щоб не було у вас проблем. Тому що зафіксувати це можливо, а ось, як кажуть, розносити не факт. В моєму випадку, в принципі, розношуються. Я буду вас тримати в курсі, коли кросівок ще походить, тому що ці кросівки я носив трішки менше, ніж ці. Але вже вони пройшли достатньо, щоб я міг зробити висновки про них і розповісти вам. Але тим не менш, в цих кросівках, в кросівках нюансів трішки більше. Поки що вирішується ось також нюанс ось з цим, з цією задньою частиною, що і як воно буде, але трішки тисне і робить дискомфорт, і також в передньому ось цьому великому пальці тут. Зверху, не по довжині. Стосовно довжини, довжини все добре. Тобто, якщо у вас стопа не широка, стандартна, також можете брати ваш розмір в розмір, щоб не потрібно було їх якось фіксувати. Стосовно фіксації, тут нема взагалі жодних питань. Кросівок стає на місце практично одразу. Стосовно розношування, це тільки звикання до того, що у вас ось такий, ось така платформа, ось такий рокер. Це єдине, до чого вам буде потрібно звикнути. Більше, як на мою думку, тут немає з цим нюансів, якщо у вас стандартна нога. Якщо є нюанси, все ж таки беріть на піврозміру більше, буде вам краще. Взагалі, чи рекомендую я ці кросівки до придбання? Якщо ви шукаєте зараз на ринку кросівки для повсякденного ходіння, під усе, що потрібно, там під casual, під джинси, під штани, беріть. Мені, мені здається, вам сподобається. І тільки якщо у вас, он навіть світло в нас вимкнулось, <laughs> ну, що є, то є. У нас все лайвом. Ем, тільки якщо вам не подобається це, в принципі, ви можете оцінити, можете зайти в будь-який магазин і знайти взуття, яке ось має ось такий характерний рокер, тобто робить ось так. Вдягніть і подивіться, наскільки воно вам подобається, не подобається. Воно одразу, ви одразу це зрозумієте. Я також, як і ви, так їх обирав, взяв, придбав їх, замовив собі, З, з післяплатою приїхали в відділ наш місцевий розетки, прийшов, вдягнув, поміряв, мені сподобалось. Тому я не бачу жодних проблем, якщо і ви для себе так зробите, і у вас все буде добре. Тому обирайте, дивіться далі, дивіться, як вам буде в цьому плані зручніше, але, на мою думку, за свій кошторис беріть, не пожалкуєте. Яскраві, класні, прикольні, веселі і з певним вогником. Але стосовно бігу, поки я не буду вам нічого казати. Як тільки спробую, одразу вам все розповім. На сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу, хто дивився це відео, хто додивився до цього моменту. Додатковий вам лайк, додатковий, додатковий палець вверх. Ви мої найвитриваліші. Дякую всім за коментарі, за розповсюдження, за підтримку каналу, за все, що ви робите. Ну, дякую вам. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили. І все у нас буде Україна!